У вівторок, 4 березня, на всій території України очікується тепла та суха погода, без опадів. Вітер буде західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Вдень у північних та західних областях місцями пориви вітру до 15-17 метрів за секунду. На Закарпатті вітер буде змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 3 до плюс 2 градусів, вдень від 4 до 9 градусів, а в південних та західних областях від 10 до 12 градусів. У середу, 5 березня, тепла погода без опадів утримується на всій території України. Вночі та вранці в західних та південних областях можливий туман. Вітер буде західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Вночі в північних та східних областях місцями можливі пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 1 до плюс 4 градусів, вдень від 5 до 10 градусів, а в південних, західних та місцями центральних областях від 11 до 16 градусів. У четвер, 6 березня, погоду в Україні продовжить визначати гребінь високого тиску із заходу. Очікується мінлива хмарність без опадів. Лише вночі в північних та східних областях місцями можливий невеликий короткочасний дощ. Вітер буде західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів за секунду, а в Карпатах та на Закарпатті вітер змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується від 0 до плюс 5 градусів, вдень від 9 до 14 градусів, а в південних, західних та місцями центральних областях від 15 до 18 градусів.